Так, все, отвір зробив, ось така монетка получилась. Надівається, дивіться, красуня до нас прийшла прямо напряму із Китаю. Давайте, друзі, з этого барахла всього заберемо ультрафіолетовий стерилізатор для нашого У З В. Як це роблю я? Отміряю отак от сімдесят п'ять сантиметрів і отрізаю. Потім робимо отвір для того, щоб бачити, працює наша лампа чи ні. Так, все, отвір зробив, дивіться, який він гарненький. Так, поїхали далі. Ось таку кліпсу сорокову і отрізаю від нее вот эти вот уголки. Вот типу, получается ось так. Тим самим вона дуже легко сюди надівається, дивіться, хлоп, і тримає дуже міцно. Виглядає вона ось так, бачите, одна напроти іншої. Все дуже просто, все дуже легко. Зараз примірюємо туди лампу нашу і подивимося, як вона виглядає. Дивіться, лампу вставив. Промежуточный этап, это у нас вот так вот оно все выглядит, смотрите. Все просто, вот тут окошко для того, чтобы мы смотрели лампу. Вот она вот тут вот у нас уже смонтирована. Наступним етапом беремо скло. <laughs> Я от взяв кусочек, знайшов на вулиці. Зараз з нього зробимо окошко. Сама звичайна діамантова коронка для плитки, для керамограніта. Змочуємо і ріжемо. Так, дивіться, ріжеться воно дуже легко. Беремо шуруповерт, починаємо під углом, потихонечку, потихонечку заворачуємо і опять вниз. І обов'язково змочуємо коронку. Я от змочую просто вот так під краном. Получилось ось так. Ось така монетка получилась. Так, ну все, в наступному відео будемо вже її монтувати на місце. Дивіться, як вона виглядає. Мені здається, дуже непогано.